Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми фаршируємо перці. Начинку для цих перців я взяла незвичну, не з рисом, а також соус буде до цих перців незвичний, не такий, як завжди, а оригінальний. Перець для фаршировки бажано брати не дуже великий. Перець миємо, чистимо, а також відправляємо в киплячу підсолену воду на декілька хвилин, бланшируємо перець. Дякуючи бланшировці, перець стає м'якшим і втрачає гіркоту. Хто дивиться мої відео регулярно, бачили, що я готувала отаку смачну гречану кашу із цибулею, морквою протушкованою, а також із фаршем. Каші вже наїлися, а залишками начиняти буду перці. Звісно ж, гречку можна просто відварити, або замість гречки взяти ячневу кашу, або пшоняну. Готуйте, як вам більше подобається. До гречки додаю фарш. Тут у мене трішки було свинячого фаршу і також курячий. Ще нарізаю одну цибулину. Цибулину нарізаю дрібненько, можна її або потерти, або перебити блендером. Дивіться, як вам більше подобається, так і робіть. Цибулю не підсмажую, додаю сирою. Ще для начинки буду використовувати капусту, звичайну білокачанну. Можна взяти будь-яку. Капусту нарізаю дрібненькими шматочками. Можна соломкою, але я подрібнила кубиками. А взагалі це не принципово. Капуста буде йти в начинку і там її не буде видно. Пропорції начинки беріть за своїм смаком. Або більше гречки візьміть, або менше, або більше фаршу, чи більше капусти. Тому в рецепті, який я лишаю під відео, пропорції ці я не буду вказувати. Також в начинку можна додати будь-які овочі, які вам більш подобаються, або які у вас є вдома. Я думаю, що сюди б підійшло і було б смачно, якби додати заморожену зелену стручкову квасолю. Фарш підсолюю, додаю чорний мелений перець, а також сухий базилік, а ще паприку. І все ретельно перемішую. Дехто не любить фаршировані перці, тому такою начинкою можна нафарширувати підготовлені капустяні листочки і приготувати голубці. Я вже пропарила декілька капустяних листочків, тому в мене будуть і фаршировані перці, і голубці капустяні звичайні. Вірніше, не звичайні, а от такі із гречкою. Звичайні для мене це з рисом. Перці наповнюю фаршем. У нас на Київщині раніше не дуже шанували такий перець, тому я до нього якось не дуже звикла. Але з часом почала готувати його, додавати до всіх страв, і тепер я його люблю. А на Закарпатті такий солодкий перець додають до всіх страв.
До борщу обов'язково фарширують, готують лечо та взагалі дуже й дуже багато різних страв. Я ж перці сфарширувала, і от вийшло в мене таких іще 4 невеличких голубчика. Перець і голубці буду тушкувати в кастрюлі. На дно кастрюлі викладаю овочі. Тут у мене капуста, перець, цибулька, все, що лишилося, я подрібнила і відправляю на дно кастрюлі. Овочі підсолюю і на цю подушку відправляю фарширований перець. На дно можна положити один невеличкий лавровий листок. Голубці ж буду тушкувати окремо, щоб навіть не пахло перцем. Бо не всі в нашій сім'ї поважають перець. Соусу для заливки я ніякого зараз не готую, а заливаю звичайною водою наші підготовлені перці. Якби була у мене сироватка, я б залила сироваткою перець. Поки перець і голубці тушкуються, я готую соус. От такий сирий соус. Для цього 2 помідори потерла на терку, шкіра відійшла, додала до них 2 ложки чи ложку сметани, підсолила, подрібнила зелень, а також іще 1-2 зубчика часнику подрібнила. Все це перемішую, і отакий соус готовий. Чула, що діабетикам краще вживати сирі помідори, а не тушковані чи варені. Також у сирій зелені зберігається більше вітамінів. А ще я просто люблю сирий часник більше, ніж варений. Виходячи з усього цього, тому й приготувала отакий соус. Спробуйте, приготуйте, може, й вам сподобається. Мені дуже сподобалось. Перець вийшов неймовірно смачний. Не бійтесь експериментів. Дякуючи ним, ваші страви будуть різноманітні, смачні, оригінальні і корисні. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. Я вас завжди виглядаю, читаю ваші коментарі, радуюсь разом з вами, якщо є чому, звісно, радуватися. Хай Бог дає, щоб побільше було радості в нашому житті. Будьте здорові! І неодмінно, звісно ж, дуже і дуже щасливі.